Людина може переживати важкий період часу. Це тоді, коли щось стається в неї, коли вона має переживання, коли вона має хвилювання, вона стає напружена, вона стає, можливо, навіть злою, можливо, вона переживає певне невирішення, тому що вона не знає, як це зробити. І цікаво, що коли людина переживає такі моменти життя, тоді вона стає більш серйознішою, тоді вона стає більш, можливо, навіть відповідальнішою і пробує шукати певні вирішення тої чи іншої проблеми. Тому саме краще дізнаватися про Бога це в часи труднощів. Коли ми переживаємо щось, тоді ми стаємо ближче до Бога. Тоді ми стаємо ближче до того, хто може заспокоїти нас, той, хто може послати мир, той, хто може наше хвилювання забрати, забрати наші труднощі і послати вирішення. Тоді, коли таке враження, що ми не знаємо, що зробити, але є Бог, який заспокоює і посилає нам все необхідне. Хочеться сьогодні пороздумувати над одним псалмом. Псалом Давида, Псалом 5. Ми будемо читати з вами його і бачити, наскільки Бог діє через Давида, через його обставини, через його життя. Отож, Псалом 5. Для диригента хору до флейти Псалом Давидів. Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайся до голосу зойку мого, о мій царю та Боже ти мій, як до тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до тебе та буду чекати. Бо Бог ти не той, що несправедливості хоче, зло не буде в тобі пробувати. Перед очима твоїми не втримається гультяї, всіх злочинців ненавидиш ти. Погубиш ти неправдомовців, кровожерну підступну людину обродить Господь. А я ласті великі твої додому твого війду, до храму святого твого вклонюся до страху, до храму святого твого вклонюся в страху твоїм. Проводь мене, Господи, в правді своїй задля моїх ворогів, і вирівняй передо мною дорогу свою. Бо в їхніх устах нема правди, нутро їхнє приносить нещастя. Гріб відкриє їхнє горло, свій язик вони роблять гладенькими. Признай їх за винних, о Боже, через своїх заміри хай упадуть.
За їхні великі злочинства відкинь їх від себе, бо вони проти тебе бунтують. А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і ти їх охорониш, і будуть радіти тобою, хто любить ім'я Твоє. Бо ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його, як щитом. Ось такий псалом. Псалом Давида. Назва цього псалма дуже проста. Псалом Давида. І ми бачимо, наскільки псалмоспівець. Спочатку ми читаємо про те, що можна всього-навсього накласти музику, певні інструменти для того, щоб цей псалом звучав як мелодія, як пісня, яка може возвеличувати нашого Господа Бога. Лише те, що він виконується, це дуже простий псалом, який виконується просто під мелодію, під інструменти. Знаєте, одного разу в Максим, в нього вийшло перший псалом накласти на музику для того, щоб цей псалом отримав мелодію. І думаю, що ні для кого не секрет, що сьогодні штучний інтелект, він дуже сильно поширений, і він дуже цікаво зробив цей псалом. Він мелодійно його озвучив, і вийшла дуже гарна пісня, яку можна виконувати і прославляти Бога. Це також дуже цікаво. І ось в даному псалмі також, якби псалмоспівець показує, що можна ось наложити певні інструменти для того, щоб виконувати цю пісню. В цьому псалмі він відкриває своє серце, свої внутрішні перед Богом для того, щоб висловити те, що в нього є на серці. Ми з вами побачимо дуже простих три істини. В цьому псалмі Давид, він дивиться на Бога, він бачить в ньому того, з ким варто підтримувати спілкування. Він бачить в ньому того, з ким варто підтримувати спілкування як в важкі періоди часу, так і в радісні періоди часу. Він підкреслює те, що Бог ненавидить беззаконня. І третє, він бачить те, що варто поклонятися постійно йому. Цих три істини ми спробуємо з вами побачити ось в даному уривку. Перше, на що хочеться звернути увагу, це встановлення спілкування між своєю душею і Богом.
І ось псалмоспівець, він пробує налаштувати певний зв'язок з Всевишнім. І ми читаємо з вами другий, четвертий вірш. «Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайся до голосу зойку мого, о мій царю та Боже ти мій, я до тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до тебе та буду чекати». Зверніть увагу, наскільки він делікатно підходить до цього. Почуй, прислухайся. Тобто зверни увагу на мене, на мій зойк, на моє звернення. Не пройди повз мого звернення, не пройди повз моїх слів, до яких я до тебе хочу ось висловити. Цікаво, що з самого початку, як тільки появилися на планеті Земля люди, і одразу почалися звернення до Бога. До Бога в таких проханнях, в таких зверненнях, в різних зойках, зверненнях людей до Всевишнього, для того, щоб висловлювати свою біль і переживання, те, що є в людини. Давид, він встановлює спілкування з Богом, налагоджуючи зв'язок з Всевишнім. Він пробує налаштувати це. З самого ранку, на світанку, коли ще дуже важко вставати, коли ще важко боротися зі сном, коли важко боротися зі своїм тілом, але він з самого ранку, на світанку, пробує піднімати себе для того, щоб мати спілкування з Всевишнім. Він налаштовує свою молитву з самого ранку. Я думаю, що кожен із нас, він відчував слабкість, коли потрібно вранці прокинутись. Це постійна боротьба. Ти відкладаєш будильник ще на 5 хвилин, хочеш отримати насолоду від цього. Потім ще 5 хвилин, потім ще 5 хвилин. І ти розумієш, що це може продовжуватись дуже довго. Але коли ти борешся зі своєю плоттю, своїм тілом для того, щоб підняти його, для того, щоб прибігти до книги Біблії, до Слова Божого, для того, щоб мати спілкування з Всевишнім і налаштувати зв'язок з Богом через молитву. Це велика, делікатна дуже робота для кожної людини, яка має слабкість. Кожен із нас, він відчуває це. Навіть люди, які налаштовані постійно вставати, але в них є боротьба. Навіть якщо ти налаштував себе прокинутися о 5 ранку, або о 6 ранку, або о 7 ранку, і в тебе є час для спілкування, постійно знаходяться якісь інші питання. Телефон, можливо, попити кави, можливо, зробити якісь інші свої справи. І ти відкладаєш цю цінність для того, щоб зробити свої справи.
Але ми читаємо з вами, що псалмоспівець Давид, він налаштовує зв'язок з Богом. Він хоче, щоб Бог його почув. Він бореться зі своїм тілом і хоче з самого ранку, щоб звернутися до Всевишнього. Почуй голос мій, я хочу, щоб ти звернув на мене увагу. Він називає його Господом, тим іншим говорячи, що ти являєшся паном мого життя. Він визнає його паном своїм. Він визнає його царем. Він висловлює, що, слухай, Боже, ти є цар над царями. Ти є той, хто маєш владу, який є над усім, над всіма царями, які є на землі. Ти є тим, до кого я хочу зараз звертатися. Брати і сестри, чи є в нас таке визнання до нашого Бога? Чи визнаємо ми, що Бог являється всемогутнім? Чи є ми тим, хто шануємо ім'я Господа і даємо йому дорогу, як тому, хто являється паном нашого життя? Встановлюючи спілкування між своєю душою і Богом, він обирає вірний шлях, як рухатись, в якому напрямку йти, визнаючи його паном і царем. Тобто він приходить спочатку для того, щоб визнати, що Бог, ти являєшся сильним, ти являєшся могутнім. Він спочатку ставить правильні пріоритети. Хоча ми далі з вами побачимо про те, що в нього є переживання, що в нього є певні труднощі. Але з самого початку він має налаштування з Всевишнім Богом. Я впевнений в тому, що всі, абсолютно всі знають, що таке чекати. Очікування, стан очікування. І коли ти звертаєшся до Бога з якимось проханням, ти звертаєшся до того, щоб мати відповідь від цього. Ми приходимо з проханням, ми приносимо перед Божим обличчям, чи, можливо, є щось в нас, якісь переживання, чи, можливо, є в наших родичах якісь хвилювання, можливо, є в наших друзів і так далі. І після цього, коли ми висловили прохання перед Богом, йде стан очікування. Ми не знаємо, коли Бог дасть відповідь. Ми не знаємо, коли Бог дасть відповідь саме на те прохання, яке ми перенесли перед Його обличчям. Час очікування – це непростий час. Він завжди нас напружує. Він напружує наше серце, він напружує нас самих. В більшості випадків він заставляє нас навіть нервуватися.
Якщо ми, наприклад, візьмемо очікування транспорту на зупинці, той, хто їздить транспортом, він десь поспішає, він розуміє, що десь має приїхати той транспорт, який мені підходить. А я вже запізнююсь, я не маю часу на це. І ти в стані очікування, ти напружений, ти нервуєшся. Ти знаєш, що таке очікування, або очікування аналізів від лікаря для того, щоб встановити діагноз в подальшому лікування. Ти очікуєш, ти не знаєш, що думати. Ти ніби довірив Богові своє прохання, але в тебе стан очікування, ти не знаєш, яка буде відповідь. Ти розпочинаєш думати про це. Ти думаєш, можливо, буде погана відповідь, що очікувати від цього? Ти думаєш, можливо, буде добра відповідь, а які будуть наслідки цього? Стан очікування. Очікування молодого хлопця від нареченої слова «так». Він очікує цього слова «так». Хтось каже, я подумаю. І коли цей стан очікування розпочинається, він не знає, що думати про це. Чи вона скаже так, чи вона скаже ні. Це знову ж стан очікування. Очікування знатної події, урочистої. Ми очікуємо якогось свята, чи свого день народження, чи, можливо, якогось іншого урочистого свята. Ми очікуємо цього, і ми не знаємо, що чекати від цього. Але ми плануємо все. Очікування своєї черги в кабінеті, коли ти сидиш і ти знаєш, що десь ось-ось тебе мають покликати, але тебе не кличуть. І ось цей час очікування, він дуже близький для нас. Він нас заставляє замислитись над багатьма речами. Він заставляє наше серце швидше стукатись. Він заставляє наші думки більше пробігати в нашій голові. Майже в усіх випадках ми можемо нервуватися. Він готовий зайняти час очікування. Зверніть увагу, псалмоспівець, він готовий зайняти час очікування. Він приготував себе про те, що Бог може не одразу дати відповідь. Він приготував до того, що Бог може не одразу знищити всіх ворогів перед його обличчям. Він розуміє, що в нього є звернення, але він не знає, як буде діяти Бог. Він налаштовує в даному випадку налаштування з Богом відносини і говорить в цьому, що я готовий очікувати. Чи готові ми сьогодні зайняти час очікування? У кожного із нас є переживання, у кожного із нас є певні випробування.
І приходить час, коли ми пробуємо довіряти нашому Богові. Ми приносимо наше прохання перед Всевишнім, і приходить час очікування. І налаштувати свою молитву спілкування з Ним. Отож, перше, на що псалмоспівець звертає увагу, це встановлення спілкування між своєю душею і Богом. Друге, на що хочеться звернути увагу, це визнання Бога, який ненавидить гріх. Ми читаємо з вами 5-7 вірш. І дивіться, що ось в даному уривку пишеться. «Бо Бог ти не той, що несправедливості хоче. Зло не буде в тобі пробувати. Перед очима твоїми не втримаються гультяї, всіх злочинців ненавидиш ти. Погубиш ти неправдомовців, кровожерну і підступну людину обридить Господь. Ненавидить Господь, не любить Господь таких людей. Отож, друге, він визнання Бога той, хто не любить гріх, який ненавидить гріх. Давид розуміє сутність Бога, він розуміє, що в природі Бога не може бути присутній гріх. Він розуміє, що Бог являється святим. Він розуміє, що все, що відбувається навколо зле, Бог ненавидить. І ось другий крок, він визнає такого Бога. Ми далі побачимо, ми зараз йдемо трішки по структурі, але вдальше ми побачимо, наскільки він делікатно і дуже розумно підходить до цього. Тому що в цьому він хоче визнати, що Бог, ти справедливий, ти ненавидиш гріх. Тому я і звертаюся до тебе, тому що ті, хто полюють на мене, вони мають щось нечестиве. Це те, що непридатне в його природі. І псалмоспівець точно знає про це. Він знає, що Бог ненавидить зло. І він визнає саме такого Бога. Чому саме він висловлює такі думки? Чому саме він визнає Бога тим, хто ненавидить гріх? Тому що на нього полюють саме ті люди, які роблять беззаконня. Тому що саме ті люди, які живуть нечестивим життям. Тому що ті люди, які ведуть абсолютно аморальне життя перед собою, і в них немає ніяких законів, тим більше законів Божих. Вони роблять так, як їм заманеться. І саме так він захищає себе. Боже, ти ненавидиш гріх. Тому я хочу, щоб ти за мене заступився, тому що ті люди, які полюють на мене, вони саме ведуть саме образ життя, саме ведуть ось таким чином. Давид визнає такого Бога. Важливо також розуміти ще одну істину. Послухайте, що той, хто любить гріх, той Що той, хто любить гріх, той не подобається Господу. Той, хто полюбляє гріх, він не подобається Господу. Авесалом – це син Давида, який переслідує свого батька для того, щоб знищити його, для того, щоб зробити щось погане з ним. Давид знає діла свого сина, він знає, в яких справах він задіяний. Він розуміє, що це життя його перед Богом абсолютно є нечестивим. Тому він і хоче сказати: Господи, заступися за мене. Тому що ти той, хто ненавидиш гріх, а я тебе люблю, а я хочу бути з тобою. Я визнаю тебе Богом всемогутнім. Я визнаю тебе тим, хто ти, яким являєшся праведним і справедливим. Пригадайте, що Бог зробив з містами Содома і Гомори. Він знищив. Тому що те, що відбувалося там всередині, те, що відбувалося там, безчестя і все, що розвивалося, там розвивалося, до речі, не по днях, а по хвилинах. Ось це беззаконня, ось це все безумство і ось ці всі розпущеності, які там були, Богу набридло це. Бог знищує це безумство, спалюючи його, ці міста, лише залишаючи праведних, які боялися Бога. Лота зі своїми доньками. Чи визнаємо ми Бога, який не любить гріх? Чи є в нашому ось житті те, що справді Бог, ти ненавидиш гріх? І коли я щось роблю неправедне, чи думаю я спочатку, а що подумає про мене Бог? Чи в його очах це добре, чи ні? Наскільки ми сьогодні дозволяємо цьому злу проникати в нас, в наші сім'ї, в нашу церкву, в нас самих? Нам потрібно визнати, що Бог – це той, хто ненавидить беззаконня, зло і гріх. Третє, на що хочеться звернути увагу, це постійне поклоніння Богу. Зверніть увагу, псалмоспівець Давид, він переходить до того, що він хоче мати постійне поклоніння перед своїм Богом. Ми читаємо з вами з 8 вірша. «А я в ласці великій твоїй додому Твого війду, до храму святого Твого вклонюся в страху Твоїм. Провадь мене, Господи, в правді своїй задля моїх ворогів і вирівняй передо мною дорогу свою, бо в їхніх устах нема правди, нутро їхнє приносить нещастя, гріб відкритий їхнє горло, свій язик вони роблять гладенькими.
Признай їх за винних, о Боже, через свої заміри хай упадуть. За їхні величезні злочинства відкинь їх від себе, бо вони проти тебе бунтують. Зверніть увагу. Перше, він хоче мати постійне поклоніння перед Богом. Він має бажання потрапити в храм для того, щоб там бути в безпеці під певним куполом захисту Бога. Я увійду в твій дім, в храм для поклоніння. Тобто він має бажання постійно перебувати в ньому, в цьому захисту, в цьому храмі, демонструючи те, щоб постійно бути в обіймах Господа Бога, щоб він його не залишав. Далі він пише, що вирівняй дорогу, пошли мені полегшення, знаходячи в важких періодах. Він розуміє, що в нього зараз дорога не є досить простою. І він просить, щоб Бог вирівняв йому, щоб йому стало краще йти, щоб йому було легше йти по житті. До речі, в нас в Україні ми точно знаємо, яка є добра дорога, а яка є не дуже. Особливо водії, вони переживають оці такі складні періоди, коли автомобіль десь попав у яму. І тебе аж серце болить, тому що це твій автомобіль. І ми знаємо, коли є гарна дорога, коли ти насолоджуєшся нею, коли ти їдеш, і автомобіль задоволений, і тобі спокійно. Але коли ти борешся з цією проблемою, ти розумієш наступне, ти просиш Бога, щоб Він вирівняв цю дорогу, для того, щоб тобі було спокійно, щоб тобі було комфортно. Але коли приходить полегшення, ти починаєш відчувати, що таке комфорт. Ти можеш думати, ти можеш рухатись, ти можеш себе комфортно почувати. Наприклад, коли щось болить, болить голова, болить зуб, живіт. Ми не можемо себе комфортно почувати, ми відчуваємо цю біль, ми хочемо якогось отримати полегшення. Ми не можемо нормально думати, ми не можемо нормально працювати, ми нічого нормально не можемо думати, тому що ця біль, вона обгорнула нас. Але коли приходить полегшення, ти відчуваєш комфорт, ти відчуваєш, що тобі добре. Ось в такій присутності Давид шукає Божої присутності. Він хоче відчувати ось цей комфорт в тому, щоб бути в захисті в Бога. Коли Давида переслідують, він зосереджений над тим, щоб знайти Бога і в ньому підтримку.
Схопитися за Його милість, схопитися за Нього і відчувати це полегшення. Але далі він має бажання перебувати в присутності Бога, тобто не тільки в часи труднощів, але далі він згоджується вподальш свого життя постійно перебувати в Божій присутності. Це дуже добре, це комфортно. Давид просить не тільки про те, щоб Бог захистив від ворога, знищив його, але також заради того, щоб укріпити віру людей наступних, які читають це, які чують про цю історію, для того, щоб укріпити їхню віру і надію на Господа, на Пана. Давид просить Бога захисту, щоб він захистив як щит під час обстрілів на війні. Він хоче сховатися під цей щит для того, щоб зберегти своє життя. Цікаво, що щит він має лише захист з одної сторони. Ти лише можеш зберегти себе з одної сторони. Але захист Божий, Божої милості, він абсолютно твоє життя може покрити повністю. Милість вкриває абсолютно повністю життя людини. Тому псалмоспівець хоче сховатися в Божій милості, хоче знайти в ньому спокій і в ньому знаходитись. Тому псалмоспівець зосереджує свою увагу на милості Бога, що саме вона зможе покрити його захист від ворога. Даний псалом, він може зосередити нашу увагу також на нашому Богові, для того, щоб укріпити нашу віру. І перше, на що потрібно нам кожному зрозуміти, це ми маємо встановити спілкування між своєю душею і Богом. Для того, щоб мати спілкування з Ним абсолютно на будь-які теми. Друге, ми маємо визнавати Бога, який ненавидить гріх. І слідкувати за своїм життям для того, щоб не бути як вороги Давида, які живуть в життя беззаконня. І третє, постійно мати поклоніння перед Богом, постійно шукати ось захисту в ньому, постійно шукати тому, щоб поклонятися Богові. Тому даний псалом, він є дуже гарним для нас кожного, щоб нагадати кожному із нас і налаштувати наше життя в часи переживань і труднощів, щоб ми могли зосередити увагу нашу, перше, на Богові як царю, друге, на Боговому, який ненавидить гріх, і третє, в Богові, якому можна знайти захист і спокій. Амінь.
Амінь. Будемо мати молитву з вами. Друга частина, яку ми будемо зараз мати, це молитви прохання до нашого Бога, молитви подяки до нашого Бога. Кожен, хто є тут присутній, ми говоримо з вами про те, що ми переживаємо сьогодні. Перше, ми молимось з вами про нашу країну. Ми молимось за нашу Україну. Ми молимось за те, щоб Бог припинив війну, щоб Він припинив те безумство, яке відбувається в нашій країні. Ми хочемо миру, ми хочемо спокою. Якщо у вас є прохання і ви готові їх сказати для того, щоб церква вас підтримувала в молитві, ви можете це сказати, і ми будемо разом молитися за вас.
Я прошу молитися за нашого сина, щоб Бог спас його душу, щоб сьогодні він повернувся до випадку, ми далі будемо.
Угу. Будемо молитися за сестру Зіну, за їхню сім'ю, за цей випадок, який стався. Будемо довіряти нашому Богові цю проблему. Ми не знаємо до кінця. Є лише здогадки, є лише якісь новини від побратимів, але ми будемо надіятися на Бога і молитися за вас, щоб Бог вас підтримав також.
Саша просить, щоб
Да, будемо молитися за Дар'я, він хворіє, має високу температуру. Наташа просить за свого сина.
Також просимо церкву підтримати в молитві. Наша сестра готується до операції серйозної. Це Діана Золотий тиждень, щоб Бог благословив, щоб пройшла вона успішно і наслідки операції.
Як звати? Оля. Будемо молитися за Олю, щоб Бог поблагословив руки лікарів і для того, щоб все пройшло благополучно. Якщо все, то давайте поділимось по двоє, по троє і будемо молитися.